Доброго всім дня! Як можна було пропустити цілий день гарної погоди, а вийти в той момент, коли почався дощ? Скажіть мені, будь ласка, вже й ліхтарики вімкнули. Ой, що вам сказати? Думаю, вийду, хоч трішки пройдуся. Сьогодні навіть сонце виходило. І в нас холодно так було, днів 5, напевне, сніг був навіть. Ось. То взагалі виходити не хотілося щось знімати. А тут ось потепліло, і навіть сонце вийшло. Думаю, о, треба ж вийти, вийти, вийти. Цілий день збиралась, навіть пішки хотіла в Шеннон піти, тому що мені там посилка прийшла з України. Ми знов з подружкою попросили наших рідних нам відправити дещо. Я пальто хотіла, ну як хотіла, воно вже прийшло вчора. І ранець взяла свій старий з дому, ну, рюкзак. Думала, може тут придбати, в мене один є, але він важкий. А такий, щоб ну, на кожен день там кудись чи в магазин, чи в зал брати. Мені батьки передали. Думаю, що я буду купувати? Зайві гроші платити, якщо можна забрати з дому. Кросовки шкіряні, рібоки. Ну, вони вже такі старенькі, в принципі, але можна їх попрати та також тут таскати в зал я хотіла. Ось, ну що не хочеться просто нічого купувати так особливо, не хочеться витрачати кошти зайві. Ну, верніше, коштів зайвих не буває, я маю на увазі, що зайвий раз. Ось, і там ще дещо по дрібницях. Навушники бездротові мені, в принципі, на тренування було б непогано. Такі, знаєте, що на голову одягаються, ну, такі з обручем. Ось. Ну, коротше, і там ще щось мама поклала. Сушка була, я не знаю, чи викинуть, чи не викинуть. Покажу вже вам, коли заберу посилку. І оце вчора до чого я веду, що хотіла сходити пішки в Шеннон забрати. Чекала, поки подружка скаже, коли ж та посилка приїде, бо вона з дому також брала свої речі. Ми в одну посилку, ну, як завжди, щоб потім скластися на доставку. Ось, і що чекала, чекала, думала, вдень піду. Теж така погода непогана була. Думала, піду щось познімаю по дорозі. Вона не пише, 5 годин, уже стемніло. То я їй дзвоню, пишу, вона каже, що посилка прийшла аж о 8 годині вечора. Ну, вже вчора було пізно. І так само сьогодні, думаю, може це піти забрати в неї. Навіть вже й домовилася, тут є знайомий, ну, ми познайомились в цьому готелі. Він теж каже, можна було б прогулятися сьогодні, якщо хочеш, складу компанію. І я щось туди-сюди, то чай попила, то те, то се. І думаю, та ні, щось мені сьогодні не хочеться йти пішки. Але на вулицю вийду. Ну, ось вийшла. Бачите, як вийшла, що Вже й дощ. Ну, наче вже й нема сильного. Але, ну, вже неприємно гуляти і вже точно ми нікуди не підемо. Що тут? Я ще так одяглася зараз ось не дуже гарно. Та, в принципі, тут ніхто особливо не дивиться на прикид. Люди собі, хто як хоче, так і одягається. Сьогодні субота. Як ви вже зрозуміли, відео у мене не виходять прям день у день. І дивлюся, що багато людей, знов туристи поприїздили сюди, тусуються. І вже, бачите, прикрашали тут оцю частину. Ялиночки. Це все, до речі, із натурального. Це все не штучне, це все натуральне. Гілочки, самі дерева. Красиві такі взагалі. Ще й зрубане дерево. Морозиво ми там колись брали. Ну, якщо чесно, не дуже мені тут морозиво сподобалося, але якщо дуже хочеться, то можна. Дивіться, вже олені ось розмальовували. Як красиво, дивіться. Сніг пішов пару днів назад. Так вже стільки радості було, прям наче вдома. Там уже різні, всяке різне. Не знаю, може зайти подивитися. Хоча я вам вже показувала, думаю, ну що тут показувати, напевно, і нема що. Та й якось так, я ж кажу, одяглася не дуже, наче й в магазин не хочеться заходити. Бачите, скільки людей он, повно. Тільки субота і неділя тут багато людей. А всі інші дні тут оці всі, ну, це все позакривалося. Ну, все закрите, коротше. Будні дні. А по суботах людей багато. Тут музика жива, зазвичай вечором. Ну і ще в п'ятницю, напевне, також трохи є людей. Так. Що, куди нам піти? Щоб вам трішки показати, що у нас тут відбувається. Це садовий центр, якось також хотіла зайти показати. Але. О, ялинки, до речі, продаються. Ну, цікаво. По чим ялинки? Бачите, стоять он. Чи там буде ціна? Я думаю, що це буде всім цікаво. Ні, напевне, ціни й не буде. Ось, бачите, як вони стоять. Бачите, скільки. І такі ось є пишні. І така вона в них двохкольорова, бачите, зверху вона темно зелена, а під низом ось така. І голочки не колючі. Як оця ялинка називається? От я не можу ніяк зрозуміти. Треба, до речі, скинути мамі, щоб вона мені сказала, от як називається ця ялинка. Мені самій цікаво. Ціни немає. Запитувати мені якось трохи, наче незручно.
О, дивіться, горобина. Скільки коштує? 39,95 он горобина. Так, а це в мене що тут? Спалах світиться чи що? Ні, не світиться. А, і оце таке цікаве. Дивіться, що це таке оце? Напишіть, хто знає, що це за бурульки такі. Дивіться, які вони. Такі є, отакого кольору. Я такого ще ніколи не бачила. Красиве, дивіться, 6,95 коштує. І недорого. Якби знати, що, можна було б ще й купити його, собі в кімнату поставити. Тільки не зрозуміло, чи воно потрібно на вулиці тримати, чи воно може всередині зберігатися в приміщенні. Красиве і недороге, в принципі. Бачите, які листочки і плоди такі цікаві. Що це таке? Дивіться, яке цікаве. Ой, да, вийшла я взагалі супер. Дощака лупашить, а я гуляю. Ну, не холодно, хоч не холодно, потепліло. Бо 2 дні назад здавалося, що ніколи вже не потепліє, що такий дубак. Десь -1, -2 було, але відчувалося як мінус 10, напевне. Сніг, я ж кажу, випадав. І, ну, не сильно багато, він дуже швидко розтанув, але все одно, що сніжок був на автомобілях, можна було так рукою сніжку зробити. Деякі навіть сніжки грали. Ось, але вже раз-два і потепліло. І, до речі, місцеві казали, що та, он на вихідні вже буде плюс 15. Я думаю, та ну так різко. Плюс 15, потім почала думати, що може і дійсно, тому що все ж залежить від того, ну, яка повітряна маса прийде. Якщо десь теплом надує, то воно і сюди прийде, розумієте? Ось, тому так і сталося. Зараз десь уже плюс 12, від плюс 1 до, считайте, на 10 градусів потепліло за добу. Ого, нічого собі, яка течія, подивіться. Вода прибуває. Конкретно так прибуває. Хтось он цю лодку перетягнув. Вона якось по-іншому наче стояла раніше. Може, хто куди випливав, скільки он там бруду. Так що от такі у нас справи. Вчора на тренування не їздила, тому що позавчора дуже сильно перестаралася із нагрузкою на руку. Трохи я взяла за велику вагу. Я вже тренувала свою руку гантелею 3 кілограми, а вчора порадили мені, я взяла 4 кілограми.
І плюс скручування різні робила. І я так зрозуміла, що перестаралася. У мене вчора трішки рука стала гарячою в місці розлому чи перелому. І почала трохи боліти. То я її ось стараюсь вже другий день майже не чіпати. Не хочу, щоб там щось нарушилось. Я надію, що я нічого не зіпсувала. 2,5 місяці реабілітації розстроєна така, якщо чесно. Не знаю, чи я нічого там не нарушила. Ну, начебто рука не крива, але хто його знає. То я зараз поки що ну, не буду поки тренуватися, нічого робити не буду, того що, ну його в баню, знаєте. Відчуваю якусь таку трохи біль, і пальці трохи підпухли знов. Коротше, щось я перестаралась трохи, хоча реабілітологи і казали, що дуже поступово треба. Але ж знаєте, ото нарадять, ти наслухаєшся. Ну, я маю на увазі наші тут. В залі я ж там не сама ходжу. І блін. І тепер я розумію, що, напевне, це я... Ну, коли я займалась, було нормально. У мене не було больових відчуттів, у мене нічого такого не було. Я багато вправ різних зробила, тому що в лікарні мені дали нові вправи, мені резинку дали, щоб я тренувала руку. Ось, і я так собі подумала, що можливо і нормально, і я там зробила 3 підходи по 10 разів. Ось, але може забагато різних. І відчуваю себе не дуже в плані руки. Тому я не знаю, може почекати, може я надію, що там нічого такого серйозного я не зробила. Я думаю, якби я її повторно зламала, то вона б, напевне, дуже сильно боліла. Я не знаю, коротше. Ой, що вам сказати? Кажуть, роби повільно, нікуди не поспішай. Отут треба так і робити, і нікого не слухати. Робити так, як відчуваєш. А в нас воно завжди, знаєте, хтось щось скаже, ти начебто знаєш, що і не треба, а робиш, тому що піддаєшся чужій якось думці, і хоча сама розумієш, що краще б для тебе було по-іншому. Ну, таке, ми часто люди якось себе не шкодуємо і думаємо якось навіть про других, про інших. Коротше, якось так. Ну, будемо надіятися, що воно пройде, і я зможу далі реабілітовувати руку, тому що мені потрібно її повертати, а вона так, як треба, ще не повертається. Дивіться, тут щось... Ні, всередині багато людей, он знов. Але не так, як зазвичай багато. Всі тусуються отам. Ой, машинка. Що це? А, вони зупинилися. Зараз я туди піду.
Так, обійду. Сходимо туди до овечок, глянемо, чи є вони там, чи нема. Сьогодні пасуться, чи ні. Ось, а так більш з новин нічого. Це чекаю посилку, вона вже прийшла, треба тільки забрати. Дома не все добре у мене. Не хочу вдаватися в подробиці, але не все добре. І якось, знаєте, воно зразу у тебе нема настрою нічого ні знімати, ні розповідати, нікуди ходити, нічого такого нема. Тому, можливо, і відео однотипні, тому що нічого такого цікавого, щоб десь поїхати, щось показати. І немає, і бажання особливого немає. Тут ось знайомі з готелю пропонують на Чорну п'ятницю поїхати на шопінг. Сюди в Кілдаре, по-моєму, чи в Кіларні. Я, коротше, навіть не знаю, як це містечко називається. Коротше, і що, типу, як можна поїхати? Їхати майже 2 години. І що будуть наче знижки на різні брендові речі. Ну, як такі не сильно круті, там, типу Ресьор, там, типу Зари. Ось, але на них, типу, як знижки будуть там до 50-70%, і люди планують наші їхати щось собі купувати. А я навіть, ви знаєте, я навіть не сильно і бажання маю. По-перше, і грошей же ж не так багато. І не хочеться їх тринькати, і так багато на їжу уходить, та на воду, та й на проїзд, на зал. Ось. І якось не, наче не до того одягу, але з іншого боку, я розумію, що а коли жити, як не зараз? Ну, тобто, чому не себе чим-то порадувати, щось собі придбати? Просто досвід моїх знайомих і близьких свідчить про те, що отак людина працює, працює, заробляє, заробляє, постійно собі в чомусь відказує, постійно себе ущемляє. Якщо купує, то щось дуже дешеве, там, да, старається якось економити, а потім раз-два і людини не стає просто. І ті гроші забирають там якісь, я не знаю, чи лікарі, чи рідні навіть. Тобто, наче нічого й поганого, що рідні заберуть, але ж людина працювала для себе, для свого життя і хотіла якось жити і радіти, а потім раз, два і все, і нема людини, і людина наче й не пожила наповну, так сказати. Тому я навіть не знаю, я також дуже така економна людина.
І стараюся більше, чим потрібно, ніколи собі не купувати, не дозволяти. Але вже є деякі, наприклад, ну, я говорю тільки зараз поки що про речі, ну, про одяг чи там про взуття. Але вже є деякі речі, які можна було б замінити. Ну, от, наприклад, оці кросовки, вони вже такі страшнючі. Вони тут купувалися за 8 євро. Ось, штани так само. Ну, тобто це все можна було б вже викинути і просто замінити на нове щось. А з іншого боку, дивишся, воно не діряве, наче і ще, в принципі, нормально, тим більше для Ірландії. Вони тут сильно за брендами, особливо в таких невеличких містечках, як це, не женуться, не звертають особливо уваги на одяг. У них в основному це там більш-менш спортивний стиль. Ну, звичайно, що там, якщо десь в містах та в клубах молодь одягається якось більш красиво, дорого. А так тут, в принципі, отак вийти по болоту, тако пройтися, наче нічого не потрібно. Знаєте, то й нічого й не купуєш. Ото останній раз, який в мене був шопінг, то я ще весною і влітку ходила, ну, там в Шенноні торговельний центр, в Dunnes Stores, там ото Пепко було, недорогий магазин, то я собі там накупувала. Тоді знижки, вони якраз закривали це Пепко. Знижки були 70-90%, там можна було футболок набрати по 2-3 євро, якихось лосинів та спідньої білизни новенької. Ну, все нове, звичайно ж, це не БУ, це не секонд-хенд. Ось я собі набрала там шкарпетки, майка, бюстгальтери, потім, ну, все інше. І зовсім вийшло недорого, там взагалі воно копійки. Взагалі, як на ірландські гроші перевести, це взагалі копійки були. Ось, мені нічого такого не потрібно. Ось. Але щось такого красивого, то я, напевне, аж минулої навіть не зими, ну весною, напевне, собі купувала там світер за 20 євро в Лімерік, ми з дівчатами їздили. Джинси, тому що я приїхала сюди, я зовсім мало речей з собою брала. Там ще якісь спортивні, то я тоді там в середньому 15-20 євро за одежину. Ну, також це ж не якісь там дорогі, прям шикарні речі. Просто звичайні там оці мас-маркет. Та і так. От. А зараз думаю, я не знаю, поїхати, не поїхати. Наче й грошей шкода, наче воно й не потрібно. Краще відправити батькам гроші там, чи на ЗСУ я також доначу. Ось. А з іншого боку, ти розумієш, що наче й себе теж треба якось любити і щось і для себе купувати, не знаю. Так що, ну от, я себе ось полюбила, пішла в зал. Я вважаю, що це одне із самих основних Бажань, що було у мене, яке здійснилося, тому що спорт, воно якби це важливо також. Ось. На рахунок їжі, ну так, в принципі, нічого собі такого особливого і не купуємо, але й не відмовляємо. Тобто, що я хочу сказати, що тут є українці, які харчуються тільки в столові, постійно їдять ту картошку фрі, оті смажені, засмажені снеки, від яких шлунок болить, але економлять, щоб не купувати собі нічого в магазині. Ні, ми так не робимо, ми скидаємося грошима, і в нас десь 50-60 євро в тиждень на двох виходить на фрукти, на овочі. Ну, я ж постійно розпаковки роблю, показую вам і те, що я готую, там різні салати, тому що все-таки організм потрібно насищати чимось, ну, корисним і якось так, щоб воно було добре для травлення. Ось. Бо буває ж так, що дають і смачно, і корисно, там рис якийсь, чи булгур, супи щодня дають. Іноді такі, що взагалі їсти не можна, дуже багато приправи там. А і в основному, в принципі, дають непогані супи. От супи раз в день ми їмо гарненько, там борщик раз в тиждень буває. Ось, зелень постійно є, тобто листки салату накришені, ти собі береш скільки хочеш, огірочок накришений, томат, і ти собі робиш якийсь ще салатик. Олію купую, соус купую. Ну, тобто, отак, на рахунок їжі, то ми собі іноді навіть дозволяємо креветки придбати, з'їсти отак, прям зразу. Дуже рідко, але можемо зайти кудись поїсти там, або суші. Ну, суші ми ось в Дубліні були останній раз, а до того їли, напевно, аж суші. Чекайте, коли ми їли? В Лімеріку, напевне, в кінці літа. Ось і вчора, це вже осінь. Ще в Шеноні то на суп буває заходимо. Ось. Ну і все. Отак, в принципі, нічого більш такого. Алкоголь майже не п'ємо, іноді ото в паб підемо, розливного саме їхнього ірландського пива можна випити. І все. Так, нічого такого і не купуємо, навіть вино не купуємо. В Шеноні якось трохи навіть частіше купували, десь раз в місяць ми так могли червоного вина придбати, а тут взагалі не купуємо. І не хочеться. Ні мені, ні Максиму, нікому не хочеться, то навіщо воно? Подивіться, які тут красиві корівки. А оці які красиві телята. Подивіться, який колір у них. Аж червоний такий. Навіть не то, щоб рудий, а прямо а ото по центру таке темне-темне стоїть. Красиве теля.
Що ви, бичечки? А тут теличка вон зліва, а це бичечок. Ото вже гарні вони. Але овечок нема, сьогодні тут корівки. І один віслюк он там стоїть, уже темно, не видно його майже. Але повірте на слово, віслюк там є. А, хоча почекайте, може, то не віслюк, а просто такого кольору корівка. Бо зазвичай такого сірого кольору, то це віслюки. Ні, то, напевне, корова просто сіра. А, то взагалі теля красиве. От, ну, такі прямо аж блакитного кольору. Я думала, що віслюк. Ось. Бачите, які вони хороші тут. Ну, так. Отак, ну, із новин це, напевне, і все. Нічого такого нового в нас і нема. Ходять чутки різні про цей готель в плані того, чи будуть перевозити, чи ні, але поки говорити нічого не буду. І на рахунок допомоги також, тому що це чутки нічим не перевірені. Сказав хтось комусь, десь у когось там щось почув. Тому вже конкретно, по факту, якщо вже щось таке буде, то вже буду розповідати вам. Дивіться, яка красива, повгодована корова. Ой, гарна яка. Вон, пташки полетіли. Ну, так що, якось так, друзі. Навіть, якщо чесно, не знаю, про що розповісти. Наче набалакала вже на 23 хвилини, але нічого особливого не відбувається. Не знаю, добре це чи погано. Якось, може, з друзями кудись сходити, вже дуже давно не була. Вже десь місяця 3 взагалі нікуди не ходила. Ну, із-за руки, і плюс із-за самого стану емоційного, емоційно-психічного. Ось, не знаю. Майже ні з ким не спілкуюся. Рік я вже тут. І цей час для мене пройшов, наче місяць, чесно. Так швидко пройшов, пролетів просто час. Мама мені також каже, що вдома летить дуже швидко час. І друзі, знайомі також говорять. Не знаю, може, це вже вік. <laughs> Кажуть, що чим людина старша стає, тим для неї швидше йде час. Не знаю, може й так. А може того, що нічого такого особливого не відбувається в житті. Я не знаю, що вам сказати. У мене наче вдома час ішов повільніше.
Хоча я вдома була на рік молодшою. Успіхи з англійською мовою так собі. Приходять до нас в готель різні волонтери, допомагають нашим проводити курси англійської мови, ну, тобто вчити людей англійської. Навіть двоє різних приходять, але там дуже-дуже низький, ну, не то щоб низький, а дуже-дуже початковий рівень англійської. Ну, це просто витрачений час даремно, тому що, ну, я вже знаю, як сказати, як мене звати, там, як побажати гарного дня і тому подібне. Тобто там рівень А1, ну, я вже на вищому рівні, і просто ходити і 2 години слухати, як наші люди вчаться просто здороватися, то, ну, це просто, ну, як для них це норм. Ну, тобто це дуже круто, що є такі люди, які хочуть дійсно допомогти, щоб ми вивчили, ну, українці, я маю на увазі, які не знають англійську мову, щоб ми вивчили, щоб ми якось, ну, влаштувалися, щоб ми якось інтегрувалися в це суспільство, в цю країну, все. Ось, це дуже великий плюс, і нашим людям, які взагалі мови не знають, це допомагає. Ось. Але я вчу сама в інтернеті курси онлайн. Ось, плюс ще цей застосунок Duolingo також я, ну, постійно займаюся. Але є великий мінус в тому, що в мене пам'ять не дуже гарна. Я не можу нормально, швидко зазубрити і запам'ятати ну, самі слова, якщо я їх не вживаю щодня, тобто якщо я не спілкуюся. От коли я спілкуюся десь на англійській мові, то я, ну, якось більш швидше це сприймаю і розумію. Ось. А так як, ну, що, я тут в готелі спілкуюсь тільки з нашими, ну, то хіба що там на ресепшн піти, але коли не впевнений в тому, що ти скажеш, ти соромишся, і я прошу, щоб там чи Максим пішов, запитав щось. Ну, тобто, коли я не впевнена, що можу правильно сказати, я соромлюсь, розумієте? Розумію більше, коли мені говорять по-англійськи щось, я розумію вже більше. А от сказати трохи мені наче і складно. Ось, ну, тому що я не Практикую саму мову. Ось. Ну так, трошки розповіла, розказала, як то що до чого. Буду йти назад, тому що дощ посилюється, камеру заляпає зараз. Видно, нічого нормально не буде. Дякую всім вам за перегляд. І всім пока-пока.